Всього за кілька хвилин і малесенький бюджет готуємо смачне пісочне печиво з начинкою. Я вітаю вас на своєму каналі і сьогодні запрошую вас разом зі мною приготувати ось таке от пісочне печивко з начинкою. Це бюджетно, це швидко, всього 15 хвилин готується і всі інгредієнти точно є у вас вдома. Ніжнесенька пісочна основа і тонесенький шар улюбленої начинки. Сьогодні це в мене джем з абрикос та смородини. Готувала і просто так це печивко, без нічого, смачно в усіх випадках. Ось погляньте, це з абрикосками, а це ось зі смородиновим джемом. Це нереально смачно і до того ж дуже і дуже бюджетно. Всі інгредієнти для тіста зараз перед вами на екрані, тож ставте на паузу і готуйте швидесенько. Аби, як завжди, знайдете все в описі під цим відео. Отже, в миску я відправляю спочатку яйце, далі рослинну олію без запаху, хоча можна і з запахом, однаково смачно, я куштувала. Далі дрібку солі, ванільний цукор і в мене цукрова пудра, тому що цукру немає, але брала і цукор, і все виходить. Що робимо? Вінчиком все перебиваємо до однорідної консистенції. Далі ще раз просіваємо звичайнісіньке пшеничне борошно і додаю я розпушувач. Все разом просіваємо і ось так лопаткою спочатку вимішуємо пісочне тісто, воно дуже приємне, класне в роботі. Ось так, дивіться, яке воно виходить, трішечки липне до рук, але так має бути. Припиляємо щедро робочу поверхню борошном і так само тісто для зручності. Все тісто я формую ковбаску і розділяю на 4 рівні частини. Так легесенько формувати. Формую кульки для зручності, лишаю їх на столі, все дуже швидко робиться. Можете вмикати духову шафу на 190 градусів. Режим верх-низ, без конвекції. Дивіться, що робимо. Розкачуємо тісто в тоненький пласт в ось таку форму. Підрівнюємо, щоб вийшов більш-менш візуально прямокутник. Для начинки я беру два види джему по 150 грамів. Це в мене абрикосовий і смородиновий. Можна будь-який густий джем брати або ж варене згущене молоко спробуйте. Я пробувала макову начинку з попереднього рецепту і все вийшло. Дивіться, як формуємо. Наполовину викладаємо джем, накриваємо другою половиною, обрізаємо края вільні. Ось так, щоб було більш-менш рівненько. Далі рушничком постійно протираю ножик і розрізаю на порційні частинки. Довільно, як хочете, якої величини, і легесенько перекладаємо все на Деко встелене пергаментом. Можна не розрізати, спекти ось такі прямокутнички і порізати вже у готовому вигляді, як хочете. Я робила і так, і так. Трішечки так, буде джем витікати, без цього ніяк, але все ж таки те, що потрібно, всередині залишиться. У мене з такої кількості інгредієнтів виходить 40 печивок. Ось так виглядає, так само і з абрикосовим джемом робимо. Все, відправляю на 190 градусів в духову шафу рівно 15 хвилин.
Ну, дуже ароматне. Ціла гора. 40 штук або 600 грамів ось такої смакоти за лічені хвилини вже на вашому столі. Тож заварюйте чай, гукайте найрідніших, і вже через 20, максимум 25 хвилин ви будете ним смакувати, тому що всі інгредієнти точно є у вас вдома. А зараз покажу вам процес приготування.
І ось 20 хвилин погляньте, яка краса. За необхідності можете розрізати їх ще на менші печивка. Це також можливо, воно поводить себе дуже добре. Дивіться, ось зблизька зараз вам покажу, як воно виглядає, дуже апетитно. Аромат такий, що не передати. Хоча простесенькі інгредієнти. Розламую, для вас показую, що частиночка, якщо витікає начинки, нічого страшного, всередині також лишається. <laughs> І всім вистачить. І так само з абрикосовим джемом. Дуже апетитно виглядає. Ось так. Ну а зараз, звісно, скуштуємо разом.
Ну а зараз, звісно ж, традиційно я скуштую разом з вами, хоча я знаю, що це неймовірно смачно. Ну що ж, я беру зі смородинкою. Смачного. Неймовірно. Ніжнесенька пісочна основа, яка дійсно тане у роті. І тонесенький шар смородинового джему з кислинкою. Це неймовірне поєднання. Це дуже смачно, причому за лічені хвилини і за такий малесенький бюджет. Друзі, ну це реально щира рекомендація. Маєте скуштувати. Це неймовірно. Всього вдосталь. Ідеальне поєднання, просто пісня. Мені дуже смачно, тому я хочу, щоб було смачно і вам. Смачного!
І, як завжди, я вам дякую, що готуєте разом зі мною. Дякую за ваш позитив і завжди приємний зворотній зв'язок. Напишіть обов'язково в коментарях, чи корисний для вас був рецепт і чи будете його готувати. Дякую за вподобайки, дякую за позитивні коментарі. Обов'язково підтримуйте будь-який український контент і все українське, тому що воно того варте. До зустрічі в наступному відео.